Дорогі студенти, вітаю вас з Міжнародним днем студента, вашим святом. Бажаю вам натхнення в навчанні, успіхів, відчуття корисності вашої справи для суспільства. Щоб вибрана вами професія давала вам можливість гідно жити. Бажаю вам навчатись і працювати в мирній країні. Де б ви не були зараз в цей складний для країни час, не полишайте навчання. Знання – це один з найцінніших скарбів у світі. Я вітаю вас з міста Шенерай, що у Франції, з парку, який декілька років тому запроєктували наші студенти-архітектори, а місцева громада впровадила цей проєкт в життя. І тепер це прекрасне місто має такий чарівний куточок відпочинку, чому я дуже рада. Обіймаю всіх.